В Сумах близько сотні ветеранів АТО заблокували приміську автостанцію. Вони не випускали на рейс пасажирські маршрутки, вимагаючи передбаченого законом безкоштовного проїзду. Протестували проти хамства водіїв, байдужості касирів, а за зневажливе ставлення до матері загиблого воїна ледь не побили директора автостанції. Оксана Солодовник далі.
На в'їзд, будь ласка, на виїзд – зась. За півтора десятки сумських маршруток від ранку заблоковані. В облогу автостанцію взяли колишні воїни АТО. Усі вони хоч раз стикалися з грубощами водіїв та касирів. Комусь не продали пільгового квитка,
Девушка, вы же вчера не продали билет. Вы три раза мне не продаете билет.
когось не впускали і навіть висаджували з маршрутки. Але бійці терпіли, аж поки образи не торкнулися матерів загиблих героїв.
Матери загиблого хамят, высаживают Николаенко маму, буквально высадили человека, мама погиб- погибшего героя. Совести нету. Ни у перевозчиков, ни у водителей.
Відтак вони прийшли відстоювати права тих, кого захистити нікому. Завбачивши такий натовп військових та журналістів, касири демонструють самолюб'язність.
І зараз при наявності телебачення на камеру даже сверх ліміта і цих одного-двох чоловік наче отоварили п'ять.
А ще годину тому відмовляли атошникам. Ті йдуть розбиратися з касирами.
Оно ж уже ж допекло. Кто там, да, администратора можно к нам? Выходите, а что вы, о чем мы, о чем мы будем закрывать дверь? О чем мы будем закрывать дверь?
Несподівано захищати інтереси автостанції береться молодий правоохоронець, син керівника автостанції.
Снимай, пожалуйста.
Ви виконуєте службові обов'язки, ви не маєте права перешкоджати. Що ви робите?
Забороняє знімати не лише себе, а й автостанцію. Та після необережної репліки у бік військових наражається на гнів пасажирів.
Яке ви право маєте казати, хто вони такі? Да ви ж ми спимо, спимо спокійно, тому що вони там.
А на вулиці його батько, директор автостанції, переконує, що на пільгові квитки обмежень не існує. А те, що комусь не продали – випадковість чи непорозуміння.
Еще раз говорю, участникам боевых действий билеты льготные. Идите. Завтра, сегодня, вчера, позавчера.
Да вы же брешете.
Да ну что ж вы брешете нам в глаза?
Ну, я предлагаю.
Ну мне ни разу здесь не дали по участнику боевых действий билета. Ни разу. Все время за деньги. Почему вы лжете?
Зрештою, керівникові автостанції бійці показують диспетчера, яка не продала пільговий квиток матері загиблого героя.
Она закрылась, которая отказала нам.
Она закрылась, которая отказала смеется в наглую. Что вы дали указивку, вы.
Она сказала, она не могла такого сказать.
Керівник не вірить бійцям та вважає блокаду показовою акцією.
Вас интересует пиар, правильно?
Какой пиар?
Так я же говорю, пожалуйста.
Подождите, какой пиар? У меня ребенок лежит на Аллее Славы, и я пришла сюда пиариться.
Так если вы... Льготный
Кому ты за пиар говоришь, слышишь?
Какой пиар?
Ты посмотри в глаза женщине, которая сын погиб.
У вас где Сам пойди туда, под пули.
Куда? Пошли,
Куда? В АТО, под пули, в окопы, где дети наши погибли.
Вон касса.
Згодом у конфлікт втрутилися правоохоронці. Розпочали перевірку за фактом самоуправства дирекції автостанції. Пасажирські маршрутки розблокували. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.